Привіт! Я Юля, фітнес-тренер. І сьогодні ми разом зробимо легку, комфортну руханку з деякими простими вправами для покращення самопочуття та настрою. Повторюйте разом зі мною, налаштовуємося, робимо глибокий вдих, видих, стараємося максимально розслабитися, відчувати себе, відчувати своє дихання. Ще робимо глибокий вдих і видих. Руки залишаємо на поясі і починаємо з повільних нахилів голови вправо-вліво. Стоїмо рівненько, прес підтягнутий, спинка рівна. Чудово, повторюємо ще декілька нахилів і переходимо на плечі. Наше завдання зараз просто розслабитися, побути наодинці з собою, відчути себе. В цьому моменті навіть приємно просто заплющити очі, подихати, повідчувати своє тіло, як ми розігріваємося. І робимо рухи назад. Колові такі оберти виконуємо назад. Чудово. Далі ми розкриваємо грудну клітку і зводимо руки перед собою. Тобто, наче розкриваємося і скручуємося. Робимо глибокий вдих, скручуємося, стан до вас боком, глибокий вдих, розкриваємо грудну клітку, видих, трошки як скручуємося, глибокий вдих, видих. Ще декілька повторень, глибокий вдих, видих, вдих, видих. Чудово. Одну руку лишаємо на поясі і тягнемося в сторону, наче винирюємо під рукою. З видихом глибоким. Не забуваємо тримати м'язи пресу в тонусі. Рухи повільні, спокійні. І видих. Задача наша, повторюсь, розігрітись, відчути своє тіло, побути наодинці з собою. Чудово. Ще два повторення. І далі ми переходимо перед собою. Робимо ось такий наче рух назад, стоїмо рівненько. Я також скручуюся корпусом, відчуваю, як напружуються косі м'язи пресу. І рукою я тягнусь перед собою, не опускаючи низько і не підіймаючи вгору. Тобто рука у нас іде в тонусі на рівні паралельно з плечами. І в цьому русі я також гарно відчуваю, як напружуються мої плечі, мої косі м'язи пресу. Також роблю через видих, через видих, трішечки з паузою. Разом зі мною, з посмішкою, ще декілька повторень. Раз і два. Чудово. Далі в нас лишається трішки пропрацювати, розігріти нижню частину нашу. Ми робимо руки на пояс і робимо ось такі колові оберти. Спочатку в одну сторону, також працюємо спокійно.
Вдих, видих. Можна виконувати в будь-якому одязі, без взуття, не обов'язково, не треба ніякого інвентарю. Можна мати водичку поруч з собою, якщо захочеться, можна завжди зробити маленьку паузу і зробити декілька ковтків води. Чудово! Далі ми зробимо з вами ось такі відведення. Можна руки тримати, якщо у вас все окей з балансом перед собою, можна тримати руки на поясі. Ми стараємося відчути внутрішню частину стегна, тобто ми робимо спочатку перед собою коліно, далі відводимо в сторону, перед собою в сторону, перед собою в сторону. Ще один повторення і далі знову робимо всередину, як закриваємо. Чудово, дуже добре, ще трішечки. Продовжуємо. Вдих, видих, вдих, видих. Останній раз і змінюємо ніжку. Також стараємося стояти рівненько. У нас підтягнутий прес, розкрита грудна клітка, спинка рівна. Чудово, ще трішки вдих, видих. Так, добре. І до себе. Наче закриваємо. Спочатку гарно відвели коліно і всередину. Відвели коліно, всередину закрили. Відвели, закрили. Останній разочок. Добре. Долоні на колінка, розігріємо трішки наші коліна. Тобто я їх підзгинаю і працюємо такі колові оберти. Нас вперед, спинка рівна і в іншу сторону. Чудово, допрацьовуємо ще трішки. Дуже добре. І остання вправа з нашої руханки. Ми трішки розігріємо кисті і стопи. Ставимо пальчик на носочок і наче як циркулем малюємо таке коло. Угу. Добре, в одну сторону. І змінили стопу, але кисті тепер до себе. До себе. Чудово. Дуже добре, ще трішки продовжуємо, стоїмо рівненько і перейдемо до нашого коротенького сету з деяких дуже легких, простих вправ. І виконаємо декілька повторень. Ми почнемо просто з легкого, такої як з легкої ходьби. При цьому працює абсолютно все тіло. Тобто у нас спинка рівна, прес підтягнутий. Працюємо руками. Гарно руки зігнуті в ліктях. Активно працюємо руками. І крокуємо, у нас крок, коліно виходить вперед. Добре. Я не просто йду, я стараюсь винести Колінко вперед. Ще працюємо так 10 секунд. І після цього у нас буде дуже приємна така вправа на розкриття грудної клітки і для спини. 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. Я вже відчуваю таке приємне тепло в тілі. Клас, люблю це відчуття. Далі ми нахиляємо трішки корпус вперед і будемо робити ось такі розведення. Я буду крутитись вам, показувати з різних ракурсів, щоб ви розуміли правильно, як робити цю вправу. Задача – розкрити грудну клітку і звести лопатки, зібрати. По диханню також дуже важливо. Прес ми тримаємо, ми робимо видих на розкриття. Вдих, видих. Робимо рух повільно, трішки з паузою. Вдих, видих, розкрились. Наче щось хочемо зібрати між лопатками. Руки трішки зігнуті в ліктях. І ми стараємося руки також тримати в тонусі. Ще декілька повторень. Видих, видих. Дуже добре, молодці. Зробимо ще легенькі такі напівприсіди, добре? Трошки розігріємо ноги і попрацюємо наші гарні сідниці. Ми стопи трішечки робимо ширше, носочки чуть-чуть розведені в сторону. І буквально м'які, якщо відчуваєте енергію і силу, можна присісти глибше, але ми не форсуємо, ми повільно працюємо сьогодні. Просто задача не гарно там якось супер навантажити м'язи, а задача просто відчути своє тіло, покращити самопочуття та настрій. Ще трішки продовжуємо. Вдих, видих, вдих, видих. Сідаємо на п'ятки, наче сідаємо на стілець. На диванчик сіли, піднялись. Сіли, піднялись. Працюємо спокійно. В верхній точці не випрямляємо коліна. Добре? Повільний вдих, видих, вдих, видих. Ще останній разочок. Чудово. І далі одна моя з улюбленіших вправ. Ми опускаємося на коврик і зробимо з вами сідничний місток. Можна його робити, я дуже люблю різні варіації з резинками, з гантельками. Сьогодні у нас самий базовий простенький сідничний місток. Ми стараємося, слідкуємо, щоб наші п'ятки були паралельні з коліном. Повністю не лягаємо вниз, тобто ми опустилися, з п'яток піднялись, сідниці стисли. Повільно опускаємося, не лягаємо повністю. Вдих, вгору, видих. Вдих, вгору, видих. Стискаємо сідниці, вдих, вгору, видих. Трішки пауза. Вдих, вгору, видих.
Вдих вгору, видих з паузою. Дуже добре, ще трішки залишається у нас. Видих. І останній раз. Трішечки затримались і в статиці ми трішки залишаємося. Стараємося розслабитись. Глибокий вдих, видих, але при цьому я гарно тримаю затиснутими сідницями. І фокус у мене на п'ятках, тобто пальчики ніг абсолютно розслаблені. Повільний вдих, видих, дуже добре відчувається сідниці. Опускаємося, молодці, дуже добре розслабляємося, маленька пауза. Буде ще одна приємна вправа у нас на м'язи пресу. Залишаємо руки за головою, а ноги лишаються в такому самому положенні. Поїхали. Робимо ось такі скручування, дивіться, амплітуда, тобто нам не потрібно повністю вставати. Ми лише відриваємо лопатки і ми не лягаємо ось так повністю. Тобто ми скрутилися і повністю не лягаємо. Напружили м'язи пресу, повністю не лягаємо. Лікті ось так теж не потрібно скручувати, тобто лікті в нас спокійно, ми їх не зводимо, підборідок сильно ми не притискаємо, ми дивимося просто перед собою, але фокус у нас на м'язи пресу. Коли я роблю скручування, обов'язково видихаю через рот і далі роблю маленьку паузу. Вдих, напружили прес, видих, вдих, напружили, видих, вдих, напружили, видих. Дуже добре, молодці. Сподіваюсь, ви відчуваєте м'язи пресу. І далі дуже приємна вправа. Ми опускаємося, ми сідаємо на п'яточки, опускаємося, розслабляємося в цьому положенні, розкриваємо коліна грудною кліткою, ми тягнемось до коврика. І з цього положення, дивіться, ми повільно, плавно, з округленою спинкою виходимо на долоні. Розслабляємось. Знову назад. Те саме, дивіться, як зворотній такий відлік, ми з округленою спиною повертаємось на п'ятки. Знову сповільно з округленою спинкою виростаємо. Видих. Ще разочок. Опускаємось. І ще разочок. Повільно. Видих. Не потрібно закидати ось тут голову, просто погляд перед собою. Дуже добре. Ще разочок залишаємося.
Чудово. І виходимо на долоні. Зараз ми зробимо легеньку таку, як заминочку, розтяжку. Ми стаємо на колінах, залишаємося і тягнемося руками, грудною кліткою, наче провалюємося вперед, таз вгору. І грудьми тягнемось до коврика. Дуже добре. Стараємося тут, я сподіваюся, мене добре чути, ми не закидаємо голову, не напружуємо шию, ми розслабляємо шию і дивимося в підлогу. Дуже добре. Далі залишаємося на одній руці і тягнемось спочатку, потягнулись вгору, розкрили грудну клітку і далі наче винирюємо таз вгору, тягнемось, а рукою потягнулися в сторону. Дуже добре. Молодці. Дивіться, залишаюсь на одній руці, розкриваю грудну клітку, зробила глибокий вдих і видих. Таз вгору, потягнулися. Дихання спокійне. 5, 4, 3, 2, 1. Дуже добре. Трішки розтягнемо наші сідниці і ніжки. Дуже приємна вправа, обожнюю її. Гарно відчуваються м'язи сідниці. Дивіться, ми зігнули ніжку і опускаємося на лікті або на долоні. Дивлячись, як вам комфортно, має бути приємне таке розтяжіння в цій частині задньої поверхні стегна, внутрішня також в мене відчувається добре. І ми сідаємо, тобто деякі роблять в такому положенні, не так дуже добре відчувається розтягнення, саме опускаємо. І змінили на іншу. Ось я зігнув, і я наче як сідаю на одну частину сідниці. Опускаюся на лікті. Дуже добре. Ще продовжуємо. 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Сідаємо в положення сидячи, збираємо стопи, можна ножку на ножку накинути, як кому зручно. Залишаємося однією долонею на коврику і потягнулися в сторону, наче винирюємо під рукою. І залишаємось трішки в такому положенні, можна просто приємно подихати. Глибокий вдих, видих, вдих. І ще з видихом трішки нахилились більше, видих. Повільно руку повертаємо. Іншою потягнулися, робимо глибокий вдих і з видихом нахиляємося, наче винирюємо під рукою. Дуже гарно відчуваються косі м'язи пресу.
Видих, ще трішки більше нахилилися. Дуже добре, повертаємося. У нас лишилося абсолютно декілька рухів. Ми підіймаємось з вами. Робимо ручки перед собою, розкриваємося і розкриваємо грудну клітину, зводимо лопатки. Збоку це виглядає ось так. Вдих, видих, вдих, видих. Зверніть увагу, ножки трішки у нас зігнуті в колінах. Глибокий вдих, видих, глибокий вдих, видих. Однією рукою я себе обіймаю, наче за кисть, і витягую також в сторону, винирюю під рукою. Стопи на ширині плеч. І повільно змінила ручку, потягнула в іншу сторону. Угу. І останній рух, ми залишаємося, дивіться, руки в замок у нас під колінами, розслабляємо шию, голова важка, шия розслаблена, і руками потягнулися, опускаємося вниз, повисіли, покачали себе, розслаблені руки, плечі, голова важка, шия розслаблена. Вдих, видих повільно, дуже повільно, позвоночок за позвонком. Ми виростаємо вгору, повільно розкриваємо плечі, видихаємо, дякуємо собі, дякую вам, що ви зробили цей невеличкий сет зі мною. Сподіваюся, вам сподобалося.